Чи є запитання до третьої особи?
Ні, немає, ваша честь.
Інших представників немає. У позивача?
Ні.
Немає. Присідайте. Позивач, будь ласка, ваше пояснення. Продовжуємо.
Шановний суд, коротко по блоках, які були висловлені в апеляційній скарзі. Перший блок, на якому наполягає Кабінет міністрів України, полягає в тому, що е, Кабінет міністрів говорить про те, що начебто процедура затвердження віднесена до компетенції Верховної Ради України. Я наполягаю на тому, що ми, предметом даного спору є процедура встановлення прожиткового мінімуму відповідно до закону України про прожитковий мінімум. Тому доводи апеляційної скарги, скарги в цій частині є безпідставними, як і посилання на те, що начебто процедура встановлення і затвердження це є відносини між Кабінетом міністрів і парламентом, і це є тут публічно-правовий спір, не мають відношення до позивача. Позивач оспорює як громадянин України процедуру встановлення прожиткового мінімуму, і ця процедура відповідно до закону є в межах компетенції Кабінету міністрів України, відповідних міністерств. Другий блок. Шановний суд, Кабінет міністрів України вважає, що суд першої інстанції помилився, виносячи, виносячи рішення у частині визнання протиправної бездіяльності Кабінету міністрів, і наполягає на тому, що Кабінет міністрів України у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, у двохтисячному, у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі десятому році начебто намагався встановити розмір прожиткового мінімуму. Шановний суд, ми перебуваємо у залі суду, і я поважаю суд. Тому я вважаю, що ці доводи апеляційної скарги є безпідставними. Намагання Кабінету міністрів України на протязі п'ятнадцяти років щось встановити не є, не відносяться до предмету спору, до бездіяльності, яка була вчинена у дві тисячі чотирнадцятому році, коли готувався проект бюджету на п'ятнадцятий рік. І третій блок, який засвідчує про те, що Кабінет міністрів України і, на жаль, молоді люди вдаються до повідомлення суду неправдивої інформації. Вони спонукають суд до тієї думки, що начебто Кабінет міністрів України не має повноважень для того, щоб організувати, щоб скоординувати процес проведення громадської експертизи набору товарів та послуг. Однак, ваша честь, у матеріалах справи є офіційні пояснення Міністерства фінансів України, де на четвертому аркуші зазначається про те, що відповідно до доручення Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль шостого п'ятнадцятого року номер сто двадцять сім вісімдесят п'ять дріб дев'ять дріб один тире п'ятнадцять Мінсоцполітики, Мінекономрозвитку, МОЗ та Мінфіну доручено провести науково-громадську експертизу. То, виявляється, має Кабінет міністрів України повноваження і компетенцію доручити провести науково-громадську експертизу. Я звертаю.
Судова колегія переб'є ваш, ваш час сплинув. Є запитання у представників відповідача до позивача?